Зараз людей все більше і більше, які мають невеликі площі і вирощують австралійського рака. І у людей банально не вистачає місця для вирощування рака до суперкласного товарного розміру. Ми собі, ну, це можемо дозволити, у нас є площі. Ми вирощуємо рака 150 і 200 грам штучка. Але більшість людей вирощує рака до стандартного невеликого розміру, середнього, це 60-70 грам. З урахуванням того, що в ньому в два рази більше м'яса, ніж у річковому, цей розмір рака теж є товарним і теж його можна реалізовувати без проблем. При малих площах приміщення саме такий розмір рака буде рентабельний, тому що ви швидше звільняєте площу і можете далі розсаджувати рака. Таким чином, швидше реалізація, швидше звільняється площа і можна хоч якось потрошку повертати вкладені кошти. Тому типорозміри, я вважаю, самі класні, це наважка 100+, але не у всіх у вас це виходить. Можна реалізовувати рака 60-70 грамів. Так, він не самий дорогий, але за рахунок того, що ви швидше обертаєте кошти і звільняєте площі, це теж підвищує рентабельність вашої невеликої ферми. Ну а на великих фермах, само собою, зовсім інші підходи. За більш детальною інформацією звертайтесь для початку в телефонному режимі, а більш детально потім в процесі. Телефон в шапці профілю.